Проект капітального ремонту, він був виготовлений ще в дві тисячі дванадцятому році, і частина робіт була зроблена, що стосується інженерних комунікацій. Зараз ми ну, продовжуємо роботи, які були зупинені в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році взагалі не проводилися роботи, частково змінений проект.
Вартість проекту складає понад сімнадцять мільйонів гривень. Вулицю Михайлівську вистелять кольоровою плиткою трьох видів – з лабрадориту, корненського та покостівського гранітів.
Але сподіваємося встигнути зробити частину з громадським простором, який планується ось тут. Громадський простір, щоб ми могли вже Новий рік зустрічати на новому громадському просторі.
Тимчасово, звичайно, не заважають. І, звичайно, треба робити реконструкцію, щоб красиве місто було.
Асфальт здесь нормальный, ходить люди отдыхать могли. Они не сидят здесь на земле. Лучше бы они дороги сделали по Бориса Тена, где на машине проехать нельзя. Туда бы лучше деньги списали, вот и все.
Ні, не заважає, позитивно ставлюся.
Ідея насправді позитивна. Єдине, наскільки швидко вони її реконструюють. Ну, вже, вже давно, кілька років ходили слухи, що вона буде реконструйовуватися, все затягувалось. Але зараз початок є, ну і це, як мінімум, це позитивно.
Під час підготовки до реконструкції будівельники виявили під шаром асфальту стару бруківку.
Це несподіванка. Ми, ну, зважаючи на те, що і попередніми, попередніми проєктними рішеннями, і потім які проєктні рішення приймалися, <laughs> не було такої інформації, що під асфальтом закатана автентична бруківка. Зараз ми будемо переглядати проєктне рішення, подумаємо, що з цим робити. Хотілося б залишити якусь частинку для того, щоб залишити такий автентичний вигляд, хоча б частинку автентичного вигляду вулиці Михайлівської.
Також на вулиці Михайлівській лишиться фонтан, який встановлять за рахунок спонсора – житомирянина, який нині проживає в Італії.
По інженерним комунікаціям запланований громадський простір. Що стосується громадського простору, тут запланований фонтан, але фонтан буде за кошти меценатів. У нас є меценат, який хоче зробити такий подарунок місту, італієць, і він буде за свої кошти влаштовувати тут площинний фонтан.
Ремонтні роботи триватимуть усю осінь, поки дозволятиме погода, і продовжаться навесні. Уже тоді побудують фонтан, встановлять автоматичні обмежувачі руху, і вулиця Михайлівська стане фактично пішохідною. Галина Ковальчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.